Якби ти знала, хто я, ти просила би води у мене.
Правда.
І я дав би тобі живої води.
Дав би. Тільки тобі нема чим її закреслити, а колодязь глибокий. І взагалі, що тобі потрібно від мене, якщо ти маєш живу воду?
Довго пояснити.
Єврейська вода краща за самаритянську, та?
Я такого не кажу.
Ти кращий за нашого праотця Якова, який викопав цей колодязь. Твоя вода краща за його воду.
Я знаю Якова. Кожен, хто питиме цю воду, знову відчує спрагу. А той, хто питиме воду, яку дам йому я, більше не відчує спраги.
Було б непогано.
Вода, яку дам я, перетвориться всередині на джерело, з якого б'є вічне життя.
Ось як.
Так, так.
Доведи.
Спочатку поклич свого чоловіка і повертайся. Я вам доведу.
Я не маю чоловіка.
Ти сказала правду. У тебе їх було п'ятеро. А той, з ким зараз живеш, тобі не чоловік.
А, зрозуміло. Ти проповідник. Прийшов мене повчати. Є щось хороше в тому, що я приходжу сюди одна. Тут я можу уникнути образ.
Я прийшов не ображати.
Я зробила помилки. Багато. Але саме через таких, як ти, я нічого не можу з цим зробити. Нічого. Чому? Наші предки поклонялися на цій горі. Але ви, євреї, вважаєте, що поклонятися можна тільки в Єрусалимі.
Так кажуть, бо храм стоїть там. Так.
А нас туди не пускають.
Я прийшов зруйнувати ці перепони. Наближається час, коли ви будете поклонятися Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі.
І куди ж мені йти, коли мені так потрібний Бог? Я від нього нічого не отримувала, а якби й отримувала, подякувати не змогла б.
Куди завгодно. Бог є дух. Наближається час, і він уже настав, коли істинно поклоняються Батькові, поклонятимуться йому в дусі. І в істині серцем та розумом саме таких шанувальників шукає собі Батько. І зовсім неважливо, звідки саме ти прийшла та що саме зробила. Ти віриш моїм словам?
Поки справжній Месія не прийде, не пояснить абсолютно все і не виправить абсолютно все, включаючи навіть мене, я нікому і ніколи не віритиму.
Ти помилилася, коли сказала, що нічого не отримувала від Бога. Месія, про яку ти говориш, це я. Я ще не казав людям, що я Месія. Ти перша. Я був би радий, якби ти повірила мені.
Невдало ти людину вибрав.
Я зайшов до Самарії, щоб побачити тебе. Думаєш, що я випадково опинився тут посеред дня.
Мене усі відкидають.
Я це очень хорошо знаю. Месія не відкине.
Ти все це дуже добре знаєш, бо ти єдиний Христос, наш Спаситель. Я розповім усім про тебе.
Я на це сподівався.
Дух та істина.
Дух та істина.
Молитися не в горах та храмах.
Незабаром. Тільки у серці
Ти обіцяєш?
обіцяю.
Він розповів про все, що я зробила. І значить, він Христос.